Триває інформаційний марафон на телеканалі Т В сім плюс, і ми наживо стежимо за подіями Хмельниччини та всієї країни. І нагадаю також, що трансляція цього етеру триває на нашому ютуб-каналі і на офіційній сторінці Т В сім плюс у Фейсбуці, тож доєднуйтеся і в онлайн-форматі до трансляції. Fashion Globus Ukraine реалізував проєкт культурної дипломатії під назвою «ТВІЙ голос, що не знає меж». Презентації відбулися в Парижі, Осло, Мілані та Люксембурзі протягом цього року. У фокусі уваги були студентські колекції швейних училищ Києва, Запоріжжя, Луцька, Харкова, Тернополя, також Одещини, Хмельницького, також Сєвєродонецька, Чернігова, Сум та Миколаєва. Ну а власне Fashion Globus Ukraine ще дві тисячі чотирнадцятого року працює над тим, аби міжнародна спільнота культури та освіти була зацікавлена у співпраці з Україною. Завдяки реалізованим проєктам культурної дипломатії презентували Україну у Сполучених Штатах Америки, в Канаді, в Польщі, в Ізраїлі, Італії, Об'єднаних Арабських Еміратах, також в Індонезії, Тунісі та в інших країнах. І таким чином і українська мода, і українські студенти мають змогу себе проявити і показати свої таланти на увесь світ, а також більше говорити про Україну і про війну в Україні через мову моди, в тому числі і достукатись до тієї аудиторії, яка може залишатися поза увагою. Ну і, власне, в Мілані були презентовані колекції саме хмельничан, тому цікаво буде і їх побачити, і про них дізнатися більше. А я нагадаю також, що більше про актуальні події країни ви можете читати у нашому телеграмі, телеграм-каналі, тому доєднуйтеся обов'язково. А от більше про презентацію модних колекцій поговоримо із громадською діячкою та президенткою Fashion Globus Ukraine Голда Виноградська з нами на зв'язку. Вітаю вас, пані Голдо, і слава Україні!
Доброго ранку, героям слава!
Власне, відбулися презентації колекцій в багатьох європейських столицях. Зокрема, хмельничани презентували свої колекції в Мілані. Розкажіть про цей проєкт під назвою «ТВІЙ голос, що не має меж». Як він був реалізований?
Ну, я хочу, перш за все, подякувати вам за запрошення, за те, що ви поширюєте таку інформацію і, на відміну від багатьох каналів, вважаєте, що саме суспільство має виносити такі новини і ділитися досвідом, показувати, що навіть в такі складні часи все рівно можливо робити щось неймовірне. А взагалі ідея того, щоб показати колекції саме не стільки дизайнерів, а і наших талановитих студентів закладів професійної освіти України, виникла у Fashion Globus Ukraine вже давно. Ви знаєте, що в нашу асоціацію входить понад сто швейних училищ України, ну і, звичайно, в тому числі багато хмельничан. І е, я хочу сказати, що цей такий досвід, який розпочався в лютому в Парижі, коли ми вирішили спробувати показати, як це вийде, і це вийшло ефект вау. Тобто ніхто не вірив, що е, як студентські колекції можуть е, продемонструвати такий рівень, що ну, іноді навіть, вибачте, і дизайнери десь за кордоном замислились над, над тим, чи настільки вони відповідають вимогам технологічності і там креативності сучасної моди. А взагалі, враховуючи, що наше шоу – це не просто завжди, ну, тільки показ під музику, це переважно фільм, на фоні якого відбувається якраз демонстрація різних регіонів України, які регіони є, як вони мирні, як вони розрушені, але на, на фоні цього, коли йде демонстрація колекцій, йде розповідь про ті заклади, про ті регіони, що там відбувається. Це така певна екскурсія для наших іноземних партнерів. Це є насправді дуже дієво і переконливо.
Для студентів це унікальна можливість показати свої роботи за кордоном на модних показах. Розкажіть, як відбір відбувався учасників, хто потрапив?
Ну, я скажу так, враховуючи, що ми зробили, і ви, до речі, освітлювали цю подію в, в січні, мені здається, цього року, був конкурс за підтримки посольства США, стартапи українські, саме від закладів професійної освіти, і переважно ті е, училища, які продемонстрували найбільш сильні позиції, причому не стільки з точки зору їх яскравості, гарності, а й того, як їх можна продавати, просувати, ми взяли це собі, як то кажуть, вже на, на розуміння того, що їх треба просувати.
Угу.
Тому що не тільки в Парижі, там, в Мілані, в Осло відбулися покази, а, наприклад, ми повернулись минулого тижня з Люксембурга, де відбувалась торгова місія українських виробників, і в тому числі колекції української професійної освіти. Так що мова йде не тільки про культурні події, а про можливості того, щоб створювати якісь там і економічні колаборації з партнерами з Європи.
Угу. Які результати поїздки до Люксембургу, якщо можете про це говорити?
Ну, коротко, по-перше, в нас відбулася дуже плідна історія співпраці з Українсько-Люксембурзькою торгово-промисловою палатою. Було запрошено досить багато байерів не тільки з Люксембургу, а з найближчих там країн і містечок. І перший день це була саме торгова місія, а другий день це був такий цікавий захід «Смак України без квитка на поїзд». Тобто ми показували все те ж саме, але як це може виглядати через призму культури, пригощали українськими смаколиками, напоями. І от я хочу сказати зараз, коли залишилась певна кількість там якихось екземплярів, і наші працівники, які працюють і живуть в Люксембурзі, вже почали плідну співпрацю, підготовку якихось там попередніх угод, співпраці, там, значить, можливо, якісь пробних виробництв, бо і такі були запити. І, на мою думку, це був дуже дієвий формат, який, бачите, ми змогли організувати самотужки, без всяких там грантів і проєктів, але тим не менше, це, це була важлива історія.
Давайте повернемося до січня цього року. Після перемоги в конкурсі одразу почалась робота над колекціями, так?
Навпаки, спочатку колекції були зроблені, вони були виставлені на виставці Київ Fashion, їх побачило дуже багато експертів, до речі, експертів не тільки з України, а експертів з Греції, Італії, Єгипту, Німеччини, Румунії, Угорщини.
Угу.
І е, ще тоді ми побачили, який великий потенціал є саме в закладах професійної освіти, щоб наша молодь бачила перспективу не тільки, що вона навчилась щось робити, а як допомогти їй зробити власну справу. І от, в принципі, це і є якраз розвиток підприємницької компетентності, який, бачите, завдяки такому публічно-приватному партнерству ефективно відбувся. І кожну нашу можливість, кожну нашу поїздку ми е, намагаємося кожен раз брати когось різного для того, щоб всіх був якийсь шанс, да, і е, показувати це в різних країнах. Так от ми їхали коли в Париж, це було в лютому в Українському культурному центрі, ми зробили е, показ «В чому секрет стійкості України». І я вам хочу сказати, ніхто не очікував, що за такий короткий термін е, стався <laughs> такий шалений попит потрапити на цю подію, що посли інших країн телефонували в наше посольство і казали, а як туди потрапити? Ну, це було просто, знаєте, називається настільки неймовірно. Ми в кінці кінців, ми же ж не якась там рок-група, ми не музиканти, ми дизайнери, які змогли зробити такий цікавий формат гастролі з показами, з ідейною промоцією того, що відбувається в Україні через призму культури. І коли ти бачиш, як через сорок хвилин шоу ридає, повністю ридає весь зал, підходить дуже багато іноземців і кажуть, це було просто так переконливо. А саме головне, мені як організатору дуже хотілося, знаєте, підвести під тим таку певну ідею, меседж. Він був такий, що ми не тільки хочемо нагадати вам про те, що в нас вже три роки йде війна, а про те, що може статися з вашими містами, якщо ви не будете рухатись більш активно. Це перше. І по-друге, про те, що ми у вас нічого не просимо, ми пропонуємо. Ми пропонуємо співпрацю, ми пропонуємо якусь там колаборацію, наприклад, в індустрії моди, і ви бачите, наскільки гідно, якісно, перспективно і з точки зору бізнесу в тому числі, ви можете виграти, не дивлячись на те, що у нас війна, ми працюємо і створюємо красу.
Як цей меседж був сприйнятий іноземною аудиторією?
Е, да, я хочу сказати, це було трохи цікаво, коли е, ну, я громадська діячка, я ж не політик, да, і після показу, коли відбуваються дуже серйозні якісь там такі промови і меседжі, е, я хочу сказати, що м, до мене підходило потім багато людей і казали, оцей меседж ми не просимо, а пропонуємо, в ідеалі міг би бути реально від українських політиків. Тому що, на жаль, нас сприймають країну, да, не тільки тому, що в нас війна, тому що ми постійно щось когось просимо. Якщо змінити цей ракурс, да, поміняти це, як то кажуть, абсолютно ту ситуацію на нашу користь, а, мені здається, мені здається, як громадській діячці, що це було б більш дієво для, для українського іміджу за кордоном.
Як були сприйняті колекції українських студентів?
Ну, враховуючи, що вони були всі різні, вони були з різних регіонів, вони були з різних технік, вони були зроблені не просто конструктивно, технологічно, якісно, дуже креативно. Ну, от на прикладі міланського показу, у нас же ж там був показ не тільки, значить, серед глядачів, а і в тому числі нас приймав, наприклад, Міланський е, коледж. До мене підійшла директор коледжу і сказала: Голда, яке щастя, що ви показували ваші колекції після нас, тому що ми би після вас вже не дивились. І насправді підходило багато людей і казали, в нас так академії не вчать, як ви показали рівень українських швейних училищ. І це насправді дуже серйозна тема, яку так само треба просувати, в тому числі, на мою думку, і Міністерство освіти, що рівень е, демонстрації того, чому навчають в нас, ну, ви знаєте, ми багато років партнер професійної освіти, нам є чим пишатись, але, на жаль, чомусь ми були першими, хто додумався таке робити і демонструвати цей рівень. І ви знаєте, погодьтесь, по-перше, це дуже важливо зараз для профорієнтаційної кампанії, тому що молодь має бачити перспективи. Не тільки йти вчитися, скажімо, в профтех, а й взагалі отримувати саме таку якісну освіту в Україні. Так, звичайно, складно, війна, бомблять, є якісь форми там і онлайн, але саме українська професійна освіта дає дуже-дуже гарну якісну освіту. І мені здається, це так само дуже важлива позиція, яку потрібно поширювати.
Давайте ще трохи про колекцію в Мілані, яка була презентована, тому що там були саме студенти із Хмельницького. Розкажіть, що це була за колекція, як вона була створена, яка була основна ідея?
Я думаю, що ви бачили цю колекцію хмельницького <coughs> чудового нашого партнера закладу професійної освіти і послуг, сфери послуг, да, де очолює наша багаторічна партнерка Евеліна Хмельниць, Евеліна Царьова. Це чудова колекція «Вільні птахи» на білому фоні.
така чудова чорна вишивка, це дуже лаконічна колекція, але вона настільки стильна, вона настільки складна, там є багато корсетів, багато складних виробів, багато слойності, вона настільки відрізнялася від колекцій, ну, мені здається, решта регіонів, що італійці її дуже високо оцінили. Я бачила, як до нас підходили італійські студентки, вони її пробували там, значить, подивитися, приміряти на себе, подивитись конструкції, подивитися вишивку, і були дуже приємно вражені тим, що вони побачили.
Ми з вами поговорили про те, що було в Парижі і в Мілані. Розкажіть про те, що відбувалося в Осло.
А в Осло ми були, в перший раз відбулися Дні України в Норвегії. Це була така перший раз створена цікава подія, причому прямо в одному з найбільш крутих торгових центрів Осло, Палет. Пані Наталі Нарвік – це унікальна жінка, яка просуває багато років Україну в, в країнах Скандинавії, організувала цей захід. Це була і концертна програма, це була участь українських дизайнерів, була такий pop-up store, де норвежці могли купити українські там вишиванки, українські якісь прикраси. До речі, я хочу сказати, ну, хотілося б відмітити, принаймні, ми передавали там фотографію, да, де ми змогли подарувати міністру бізнесу е, Норвегії українську гердану, яка була створена в Запоріжжі. Це один із запорізьких, до речі, стартапів Тетяни Павелій, і якій їй так сподобалось, вона каже, я ніколи не думала, що бувають такі прикраси, вони такі вишукані, а на ній була просто звичайна чорна якась сукня, вона їхала виступати в парламент. Я кажу, ну, ви дозволите прикрасити такою <laughs> красою е, вашу сукню? І людина поїхала і каже, я з задоволенням буду нести частинку української культури. Тобто це для нас була можливість поспілкуватися е, три дні з звичайними е, жителями Норвегії, країни, яка насправді неймовірно підтримує Україну. Ми стільки побачили, почули прекрасного в адресу нашої країни. Я знаю, скільки вони допомагають, як кожна конкретна людина, так і уряд Норвегії. І такі заходи культурної дипломатії, звичайно, вони дозволяють наблизити народи і зрозуміти один, більше один одного.
Ви говорили про те, що дуже важливо, що Україна не просить, а пропонує. Які теми тоді підіймали в колекціях для того, аби більше говорити про Україну? Чи це якісь були традиційні етнічні мотиви?
Ну, я хочу сказати так, як організатор, звичайно, ви розумієте, що Колекція ж вона коли створюється, особливо, наприклад, на конкурс стартапів, ти там не завжди маєш на меті якусь там ідеологію, яку ти там закладаєш.
Угу.
Але з іншої сторони, потім як організатор, тим більше з таким, ну, можна сказати, десятирічним досвідом, Fashion Globus Ukraine зробив, ну, ми нещодавно рахували в двадцять одній країні е, заходи культурної дипломатії. Так от, ти вже розумієш, як це можна зміксувати, тим більше на фоні екрану, де відбувається якраз от це таке протистояння кадрів мирного, там, наприклад, Чернігова, да, і там, того Чернігова, який, на жаль, десь постраждав. До речі, в колекції приймала участь студентка Чернігівського професійного училища сфери послуг. Ця дівчина Христина Гончаровська, вона зараз живе в евакуації в Парижі, і вона працює в домі Крістіан Діора. Уявіть собі, коли ідуть ті кадри Чернігова гарного і того, що розрушається, виходять її білі тендітні сукні, виходить сама дизайнер і каже, це чудово, що я живу в Парижі, я пишаю, що я працюю в домі Діора, але я дуже хочу жити в рідному Чернігові і створювати власні бренди. І от якраз те, що ми нічого не просимо, навіть знаходячись в таких, здавалось би, позиціях, а те, що у дівчини продемонструвала таку гідність, ну, символізуючи насправді українську молодь, це було дуже, знаєте, якось дуже чуттєво і дуже переконливо для всіх глядачів цього, цього шоу.
От нам більше потрібно знати таких історій, аби і пишатися українцями.
От, власне, я вам тому і подякувала на початку, що на відміну від багатьох каналів, коли звертаєшся, кажеш, нам є чим поділити, нам хотілося б, щоб українське суспільство почуло і побачило, що молодь існує, які перспективи, скільки цікаво вдається зробити просто громадськості, тому що ми вмотивовані, ми віримо в нашу країну, ми віримо в те, що тут навіть в цих ситуаціях є що робити і демонструвати, тому вдячні вам за те, що ви популяризуєте саме ці історії.
А вам дякуємо за те, що ділитеся такими історіями, про які ми точно маємо чути і знати. Як ви обирали саме ці міста? Париж, Осло, Мілан, Люксембург?
Ну, я хочу сказати, що Fashion Globus Ukraine досить активна асоціація, яка співпрацює з різними партнерами, рухається, просуваючи інтереси українського, української легкої промисловості. І е, ми просто, коли бачимо, що є якась подія, в яку можна там, мовно кажучи, долучитися і стати гідною частиною проєкту, тут ми не сидимо, склавши руки, ми робимо все, аби туди потрапити. І бачите, от та тенденція, коли ми стали більше брати з собою, <laughs> це так буває іноді складно, я вам скажу по-людськи, ми їхали в Мілан, ми, до нас дві людини, ми везли три великих валізи по двадцять п'ять кілограм, їдучи в неймовірних умовах, але ми знали, що ми веземо український профтех. І це такий виклик, це така чудова можливість, що ніякі такі, знаєте, свої <laughs> випробування, вони не мають значення, як той результат, який відбувається. Тому я впевнена, що нас ще чекає дуже багато країн. Той результат, який ми продемонстрували, український саме профтех продемонстрував, він дає змогу знайти ще більше партнерів, більше підтримки, більше віри української молоді в те, що країна рухається. І ще один дуже важливий момент, який мені хотілося би відмітити, це те, що коли ми приїжджаємо і, звичайно, спілкуємося з українськими громадами, з українцями, які тимчасово чи не тимчасово живуть в інших країнах, ми запрошуємо в якості моделей не тільки дівчат, молодь, ми запрошуємо всіх жінок, які хотіли би долучитися хоча б не, ну, так коротко, да, до тих подій. І коли виходять жінки там сорок-п'ятдесят років, гарні, чудові, чуд-, наші українські жінки, які вдягають сукні з тих регіонів, звідки вони родом, повірте мені, треба бачити ці сльози щастя на очах тих жінок, які кажуть: Голда, ми вам так дякуємо за цей зв'язок, який, який існує між нами. І його підтримувати – це, це величезна честь для нас.
Ви сказали про те, що попереду ще багато міст. Це, власне, плани на реалізацію ще цього проєкту чи вже на наступні проєкти?
Ну, я хочу сказати, в моїй голові завжди є багато проєктів. <laughs> І це якраз проекти, бачите, і культурної дипломатії, і освітньої дипломатії, і торгової дипломатії. Тому е, зараз розглядаємо можливість демонстрації е, того шоу в Лондоні, шукаємо партнерів, хто міг би з цим допомогти. В нас є думки, як зробити ще одну цікаву подію в Штатах. Взагалі, ви бачите, що відбувається зараз в світі. Насправді це переломні якісь такі екзистенційні речі, в яких саме проекти культури, ініціативи тих людей, які знаходяться в умовах війни, але не здаються, вони є чудовою демонстрацією того, що світ все-таки має обирати моральні цінності. І Україна в даному випадку, що вона дає Заходу? Вона дає дзеркало. Вона дає можливість реально побачити, для кого цінності важливі і свобода, а хто про неї тільки говорить. І Україна на сьогоднішній день є просто лакмусовим папірцем світового порядку. Тому такі проекти, а, хотілося б, щоб їх підтримувала держава і щоб ми не робили це самотужки, просто як громадськість, але тим не менше ми пишаємось тим, що ми українці, і ми можемо зробити для своєї країни все, що ми можемо.
Ми вам дякуємо за те, що ви доєдналися до нашого етеру, розповіли, як усе було. І нагадаю, що з нами на зв'язку була громадська діячка та президентка Fashion Globus Ukraine Голда Виноградська. Говорили про те, як хмельницькі студенти презентували свої модні колекції у Мілані.